If we can open to Jeremiah,
Відкриємо Єремії.
Jeremiah chapter 17.
Єремії 17 розділ.
And Jeremiah is after the Psalms.
Після псалмів.
It's after Ecclesiastes.
Це після Еклезіаста,
And it's after Isaiah.
після Ісаї.
The next book is Jeremiah,
І наступна книга – це Єремії. Chapter.
chapter 17.
Розділ 17.
<clears throat> And if we can read from verse 5 to verse 9. 7, 8 to verse 5 to verse 8.
З 5 по 8 вірш прочитаємо. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду.
Here we see a curse
Ми бачимо тут прокляття і благословіння.
and a blessing. Now, what's interesting
Що є цікавим,
is we would not think of the curse this way,
що ми б не думали про прокляття в такий шлях.
because this is what it says about the curse.
Бо ось що сказано про прокляття.
In verse 5, cursed be the man that trusteth in man.
У вірші 5: проклятий той муж, що надію кладе на людину.
That's a curse.
Це прокляття.
Would you think that's a curse?
Чи ви б подумали, що це прокляття?
Most people wouldn't.
Більшість людей би так не подумали.
But we see that the Word of God tells us
Але ми бачимо, що Боже Слово говорить нам,
to put our trust in man,
що класти свою надію на людину – це прокляття.
it's a curse. Now we have to understand, what will we be trusting man for?
Нам треба розуміти, стосовно чого ми надіємося на людину.
Because I can trust someone
Бо я можу довіряти комусь,
that they will do something for me tomorrow.
що хтось завтра для мене щось зробить.
That's not the curse part.
Це не прокляття.
Or I'll trust someone if they said to borrow me something,
Або я довірюсь комусь, коли хтось скаже, позич мені щось.
I trust them that they will give it back.
Я довірюсь, що вони мені повернуть назад.
That's not the trust we're talking about here.
Це не та надія, про яку тут говориться.
The trust that we're talking about here
Ця надія, довіра, про яку тут говориться,
that leads to a curse,
яка веде до прокляття,
and it's an everlasting curse.
це стосовно вічного прокляття.
It's when we trust our own abilities
Це коли ми кладемо надію на власні спроможності
or the abilities of others
або спроможності інших,
to get us into heaven.
щоб добратись на небеса.
That's the curse.
Це прокляття.
And that is an everlasting curse.
І це є вічне прокляття.
If we're going to trust in our own abilities
Якщо ми будемо довіряти своїм власним спроможностям
or the abilities of others,
або спроможностям інших,
it will lead us to a place called hell,
воно приведе нас в місце пекло.
an everlasting curse.
Вічне прокляття.
Now, the curse isn't only because we trusted in man,
І прокляття не тільки в тому, що ми довіримося на людину, покладемо надію,
but because we also have our sins.
але через те, що ми також маємо свої гріхи.
And if we die in this condition,
Якщо ми помремо в такому стані,
trusting in our own abilities
поклавши надію на свої спроможності
or in the abilities of someone else,
або на спроможності когось іншого,
it will keep us in our sins
це втримає нас в наших гріхах
and lead us straight to hell.
і поведе нас до пекла.
That's not easy.
Це не є легко.
It's not easy not to trust in your own abilities.
Це не є легко не класти надію на свої власні спроможності.
And that's why we think we can get to heaven.
І саме тому ми думаємо, що ми можемо добратись до небес.
And that's why it becomes so hard,
І тому воно стає так важко,
because we're trying to make it to heaven
бо ми намагаємось війти в небеса, а ми розуміємо, щось не так.
and we know something's wrong, because we continue to trust in our own abilities
Бо ми продовжуємо надіятись на свої власні спроможності
or in the abilities of others.
або спроможності інших.
But we also see a blessing.
Але ми також бачимо благословіння.
And the blessing in verse 7,
І благословіння в сьомому вірші.
it says, blessed is the man. Oh, we'll just read the verse.
Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його.
Much different.
Дуже відрізняється.
Now, this blessing
Це благословіння,
that comes in trusting in the Lord,
яке приходить в тому, щоб покластись на Господа, це навічно.
that's everlasting. Everything that the Lord does
Все те, що робить Господь,
is everlasting.
є вічним.
You see the contrast.
Ви бачите, який контраст.
What He does is everlasting.
Те, що Він робить, це вічне.
What we do, only temporary.
Що ми робимо, тільки тимчасове.
So if we're trusting in ourselves
Отже, якщо ми покладаємось на себе
and we feel good,
і відчуваємось добре,
only temporary.
це тільки тимчасово.
We look good.
Добре виглядаємо,
We act good.
поводимось добре, робимо добре,
We do good things.
робимо добрі речі.
Very nice.
Це є дуже гарно,
Only temporary.
але тільки тимчасово.
And if we're trusting in these things
І якщо ми покладаємося на ці речі,
to get ourselves to heaven,
щоб це привело нас на небеса,
we are going to be cursed,
ми будемо тоді під прокляттям.
because it will not remove one sin,
Бо це не забере жодного гріха
and it'll just bring us straight to hell.
і поведе нас напряму до пекла.
See the hard part?
Ви бачите як важку частину,
How hard it is
як важко це є
to not trust in us
не покладатись на нас,
to get to heaven,
щоб війти в небеса,
but to trust in what the Lord God has done.
але покластись на те, що зробив Господь Бог.
And we've been hearing what He has done.
І ми чули, що Він зробив.
He has brought salvation into the world
Він приніс спасіння в світ
through the Lord Jesus Christ, whereby we must be saved.
через Господа Ісуса Христа, через якого ми спастися би мали.
It is through Him,
Це через Нього.
that work of the Lord,
Та справа Господа,
that brings that everlasting blessing
яка приносить вічне благословіння,
that Jesus did on the cross of Calvary.
яку Ісус зробив на Голгофському хресті.
Understand,
Зрозумійте,
Jesus took the curse,
Ісус взяв на себе прокляття.
the curse that belongs to us,
Прокляття, яке належало нам,
that will be with us
яке повинно було бути з нами,
if we continue to trust in our own abilities.
яке буде з нами, якщо ми продовжимо покладатись на свої власні спроможності.
That curse will lead us to hell.
То прокляття поведе нас до пекла.
But Jesus became that blessing of the Lord
Але Ісус став тим благословінням від Господа,
who took the curse on the cross of Calvary for all who put their trust in him.
хто взяв прокляття на Голгофському хресті за всіх тих, які покладуться на Нього, довіряться Йому.
That's trusting in the Lord.
Це означає покластись на Господа,
What he has done on the cross of Calvary.
на те, що Він зробив на Голгофському хресті.
He's the one that took the curse
Він той, хто взяв прокляття
for all those who put their trust in him.
за всіх тих, хто покладуться на Нього.
What a difference.
Наскільки велика різниця?
Both of these are everlasting.
Обидва цих є вічних.
In verse 6,
Вірш 6
it says,
сказано: і він буде, як голий той кущ у степу, не побачить, щоб добре прийшло, і він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому.
look at what it says.
Подивіться, що сказано.
It says, and shall not see when good cometh.
Сказано, і не побачить, щоб добре прийшло.
Just think about this.
Подумайте про це.
You standing before God,
Ви стоїте перед Богом.
you are using or have been using your own abilities all your life.
Все своє життя ви користувалися тільки своїми спроможностями.
Now you're standing before God.
І зараз ви стоїте перед Богом.
And it says here,
І сказано тут:
shall not see when good cometh.
і не побачите, щоб добре прийшло.
You yourself will take the judgment of God for your sins.
Ви самі візьмете тоді засудження за гріхи свої.
No good in this.
Ніякого добра в цьому.
You will not see good coming.
Не побачите, щоб добре прийшло.
You will stand before God in your own sins
Якщо станете перед Богом в своїх власних гріхах і будете засуджені, Бог не зробить нічого неправильного.
and you will be judged. God is doing nothing wrong. He's doing all things right.
Він робить всі речі правильно.
We will know this when we stand before him,
І ми пізнаємо це, коли станемо перед Ним.
and we will see no good coming.
І не побачимо, щоб добре прийшло.
No one to defend us.
Ніхто. Нікого, щоб захистив нас.
Just our good works,
Просто наші добрі справи,
which cannot remove one sin.
які не зможуть забрати жодного гріха.
And look at what it says in verse 8.
І подивіться, що сказано у вірші 8.
It says, for he shall be as a tree planted by the water,
І він буде, як дерево те над водою посаджене,
and that springeth out her roots, spreadeth out her roots
що над потоком пускає коріння своє,
by the river, And shall not see when heat cometh.
І не боїться, як прийде спекота.
This one who is trusting in the Lord
Ось цей, який поклався на Господа,
shall not see when heat cometh.
не боїться на ці, не побачить, не боїться, як прийде спекота.
Yeah, shall not see when heat.
You have not fear.
Okay, добре. He's standing before God.
Стоячи перед Богом,
He has his trust in the Lord Jesus Christ,
він, маючи цю надію на Господа Ісуса Христа,
who already took the curse for him.
хто вже забрав прокляття за нього,
There's no need for him to fear.
не буде для нього потреби боятись.
At this point, now that he's standing before God,
В той момент, коли він стане перед Господом,
no longer in his sins.
не в своїх гріхах,
His sins has been judged on the cross of Calvary.
бо його гріхи вже були засуджені на Голгофському хресті.
An everlasting blessing.
Це вічне благословіння.
You are in one of them.
Ви є одним з цих.
You either have the blessing of the Lord
Ви або маєте то блаженство, благословіння від Господа,
when you put your trust in the Lord Jesus Christ,
або матимете його, коли довіритесь Господу Ісусу Христу,
or you have the curse by staying exactly where you are
або маєте прокляття, залишившись там, де ви є,
and trusting in yourself.
довіряючи собі.
You're one of them.
Один з них.
You need to know where you are.
Вам треба знати, де ви є.
Not easy.
І це не є легко.
Not easy not to trust in yourself.
Нелегко не довірятись собі.
There's something else that's not too easy.
Є дещо інше, що не є так легко.
If we read verse 9,
Якщо ми прочитаємо вірш 9, людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його?
have you ever seen your heart this way?
Чи ви коли-небудь бачили таким своє серце?
I know you've seen other people's heart that way.
Я знаю, ви бачите серця інших в такий шлях,
Have you ever seen your heart this way?
але чи бачили своє серце таким?
Guaranteed.
Я гарантую,
God does.
що Бог бачить. Бог так.
God sees your heart in this way.
Бог бачить ваше серце в такий шлях.
Do you see how it's not easy?
Чи ви бачите, наскільки воно не є легко?
No, it's not easy to even see your heart in this way,
Воно не є легко навіть бачити своє серце в такий шлях.
because it doesn't paint a good picture.
Бо це не малює гарної картини.
Have you ever seen your heart this way?
Чи ви коли-небудь бачили серце своє таким?
It's not easy.
Це не є легко.
But we see,
Але ми бачимо,
if we do challenge ourselves,
якщо ми будемо себе випробовувати,
we fall in this category.
ми впадемо в цю категорію.
I want to look at something else that's not too easy.
Я хочу подивитись на ще щось, що не є таким легким.
If we go to Jeremiah chapter 29,
Якщо ми відкриємо Єремії, 29 розділ,
it's not easy not to trust in yourself.
не є легко не довірятися, не класти свою надію на себе.
It's not easy to see your heart as desperately wicked
Не є легко бачити своє серце як невигойне
and not trustworthy.
і те, на яке не можна покластися.
Like you can't trust it. And here's another thing.
І є інша річ.
In Jeremiah chapter 29,
В Єремії 29 розділу, вірш 13.
verse 13,
«І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем».
a beautiful promise,
Це є чудова обіцянка.
a faithful promise from a faithful God.
Це є вірна обіцянка від вірного Бога, від того, хто є вірним.
Ye shall seek me
Ви і будете шукати мене,
and find me.
і знайдете.
What a promise.
Оскільки обітниця,
God has given that promise.
і Бог дає цю обіцянку,
But it's under this condition.
але вона тільки в такій умові,
When ye search for me with all your heart.
коли шукатимете мене всім своїм серцем.
Not easy,
Не є легко,
but the promise is there.
але тут є обіцянка.
The blessing is there.
Благословіння є там.
And you are here.
І ви є тут.
There is much hope,
Є багато надії, навіть сьогодні,
even today, if you put your trust in the Lord Jesus Christ.
якщо ви покладетеся, довіритеся Господу Ісусу Христу.
Now, there's plenty of examples
Є багато прикладів, в які ми можемо подивитися,
that we can look at, but we'll just look at one.
але ми подивимося в один.
If we go to Luke chapter 15,
Луки, 15 розділ.
And if we can read
І якщо <coughs> прочитаємо
from <clears throat> verses 11 and 12.
11 і 12 вірш. І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток.
Here we see a man trusting himself,
Тут ми бачимо чоловіка, який клав свою надію на себе.
just like you and I would do.
Так би, як ви і я зробили.
Take the things we have
Взяли речі, які ми маємо,
and live life.
і жили би життя.
Do the things we want to do,
Робили б ті речі, які б хотіли робити.
do the things we need to do,
Робили б речі, які треба зробити, <coughs> які ми жили б життя,
and we continue living life, trusting
покладаючись
in ourselves,
на себе,
trusting in man,
покладатись на людину,
living a cursed life
жити життя під прокляттям,
with a smile
з посмішкою,
until
допоки
we start to think a little more.
він почав думати трохи більше.
Want to jump down to verses 17 and 18.
17 і 18 вірш прочитаємо. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе.
A much different thinking now.
Дуже інше мислення зараз.
He saw that himself is not trustworthy.
Він бачив, що на себе вже немає надії.
He saw others are not trustworthy.
Він бачив, що вже на інших нема що надіятись.
Now, we don't know how long this was.
Ми не знаємо, скільки часу це було.
Could be 10 years, could be 20 years, could be 1 year.
Може, 10 років. Може, 20 років. Може, рік.
We don't know.
Ми не знаємо.
But there was a time where he came to himself
Але був час, коли він спам'ятався, він прийшов до себе і усвідомив,
and he realized he has nothing.
що в нього немає нічого.
He has nothing that will bring him to heaven.
Немає нічого, щоб привело його на небеса.
He has nothing that will give him peace.
Немає нічого, щоб дало йому мир.
He has nothing.
Немає нічого.
He came to this point
Він прийшов до цього моменту,
where he saw this for himself.
де він побачив це для себе.
His friends didn't tell him.
Його друзі це не казали йому.
His brother didn't tell him.
Його брати це не говорили йому.
His father is in another country.
Його батько був в іншій країні.
But he came to himself
Але він спам'ятався, він прийшов до себе і усвідомив,
and he realized he has nothing.
що він не має нічого.
Very good that he saw this curse of man, of trusting in man,
Це є дуже добре, що він побачив це прокляття покладатись на людину перед тим, як він помер.
before he died, because it came to his senses.
Він прийшов, він спам'ятався.
And not only this, but he also understood the right steps to take.
І не тільки це. Але він також зрозумів, який правильний крок треба зробити.
He says in verse 18,
У вірші 18 сказано:
I will arise and go to my father,
«Устану і піду я до батька свого,
and I will say unto him, listen to what he says,
та й скажу йому». Послухайте, що він сказав.
Father, I have sinned against heaven
«Прогрішився я, Отче, проти неба
and before thee.
та проти тебе».
A man who have trusted himself for many, many years.
Чоловік, який довіряв собі, покладався на себе так багато років, на кінець
Finally, he understood
він зрозумів
his sinfulness,
свою гріховність,
the sinfulness of his heart,
гріховність свого серця,
the sinfulness of his actions,
гріховність своїх дій,
and the sinfulness that he has done before God
гріховність тих речей, які він робив перед Богом, перед іншими.
and before others. Finally, he came to this point.
На кінець він прийшов до цього моменту
And he realized, I can't trust in myself.
і усвідомив: я не можу покладатись на себе.
So he comes to this understanding.
Він прийшов до цього розуміння
Then he takes the next step.
і взяв наступний крок.
And the next step is going to his father.
І наступний крок – це піти до свого батька.
If we can read verses 21 to 24.
З 21 по 24 вірш. І озвався до нього той син: «Прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони».
See, the father understood
Батько розумів
the son's true condition,
справжній стан сина,
that the son was dead
що син був мертвий,
and lost.
був загублений, був пропав.
Have you seen yourself in this way?
Чи ви бачите себе в такий шлях?
Dead to the things of God and lost in your sins.
Мертві до Божих речей і загублені в своїх гріхах.
The father saw his son in this way.
Батько бачив свого сина в такий шлях.
And that was his true condition.
Це був його правдивий стан.
Until he understood
Допоки він зрозумів, спам'ятався
and stopped trusting in himself.
і перестав покладатися на себе.
And in verse 21,
І в вірші 21
he says, I have sinned against heaven.
він сказав: «Прогрішився я, Отче, проти неба».
Understanding his true condition.
Розуміючи свій правдивий стан,
Understanding he had nothing to give.
розуміючи, що він і не має що дати,
He was empty.
він був порожній, він не мав нічого.
He had nothing. And he finally came to this understanding.
І він на кінець прийшов до цього розуміння,
And he understood that he has sinned against God.
розуміючи, що він прогрішився проти Бога.
And he came,
І прийшов,
confessing
визнавши
and putting his trust no longer in himself,
і покладаючись вже не на себе,
but in what he can, in what the Father would make the decision, and allowing the Father to make the decision.
покладаючись на то рішення, яке зробить батько,
Not even asking to be a son.
навіть не просячи бути сином.
He knows he's not worthy of this.
Він знав, що він недостойний цього.
And he isn't worthy of it.
І він не був достойний цього.
Just to be a servant.
Бути просто слугою,
Just a little bit of something.
хоч трохи чогось.
He wasn't even asking to be a son.
Він навіть не просив бути сином.
Now, what the Father did
Але що зробив батько?
is what the Lord God has done to each and every one
Це те, що Господь Бог робить кожному,
who has put their trust in the Lord Jesus Christ.
хто покладається на Господа Ісуса Христа, робить новою особою.
Made him a new person. Gave him a new robe in verse 22.
Принесіть негайно одежу найкращу,
A ring,
персня подайте, сандалі,
shoes, things he didn't have.
ті всі речі, яких він не мав.
And it says, and bring hither, in verse 23,
І в вірші 23 приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти.
you can read it, to kill the fatted calf.
Приведіть відгодоване теля та заколіть.
Today, all this have been done already
Сьогодні все це вже відбулось
in the Lord Jesus Christ.
в Господі Ісусі Христі.
He is that fatted calf that was killed,
Він то відгодоване теля, яке було заколоте.
so we can be married. Read the verse.
Ага. Щоб ми могли радіти.
The last part.
Joy.
He did this
Він зробив це,
so we can have that everlasting blessing.
щоб ми могли мати це вічне благословіння.
We will hope today
І ми надіємося, що сьогодні,
that although it's hard not to trust in yourself,
навіть коли це так важко не класти надію на себе,
although it's hard to see your heart desperately wicked,
навіть коли це так важко побачити своє серце, яке найлукавіше над усе і невигойне,
although it's hard to seek the Lord with all your heart,
навіть коли це важко шукати Господа всім своїм серцем,
it's not impossible,
це не є неможливо,
because salvation door is still open.
бо двері спасіння є відкриті.
And today, you have that opportunity to put your trust in the Lord Jesus Christ,
І сьогодні у вас є ця можливість покластися, довіритись на Господа Ісуса Христа,
to have that blessing of the Lord
щоб мати то благословіння від Господа,
that comes with the forgiveness of sins,
яке приходить з прощенням гріхів,
peace with God,
з миром від Бога і домом в небесах.
and a home in heaven. Trust Him today
Довіртесь Йому сьогодні і пізнайте то вічне благословіння.
and know that eternal blessing. Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.